Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні я хочу з вами поговорити про такі прості речі, як лікування зубів. Поговорити про зубну естетику, про блиск природній, гарний блиск нашої емалі, яка видає нам наше здоров'я. На сьогодні ми можемо працювати як прямими методами реставраційними техніками, так і непрямими методами. Це коли задіяні лікарі і спеціалісти середнього профілю. Тобто ми їх називаємо в народі техніками. Ми можемо робити з вами як прямі реставрації композитними матеріалами, так і непрямі реставрації робити композитними матеріалами або керамічними конструкціями будь-якого типу. Зараз пішла тенденція, на зуби клеять будь-що, починаючи від звичайних тризубів, закінчуючи Сваровські. Деякі намагаються приклеїти на зубчик діаманти. Будь ласка, це ваш вибір, це ваша естетика, це ваша краса. Але ви врахуйте, що на сьогоднішній день нічого кращого, ніж білозуба посмішка, не існує. Але я не заперечую такий метод прикрас, як скайзи. Є такий на сьогоднішній день елемент, який називається на вимогу. Будь ласка, ви можете вимагати від лікаря тої чи іншої послуги, враховуючи те, що ви є особистість. Будь ласка, ви можете навіть тату нанести на зуби. Ви можете відгравірувати на зубах будь-що, навіть своє прізвище, прізвище коханої людини. Це ваше право. Зрештою, ми чудово розуміємо, ми, як лікарі, зможемо це потім виправити. Однією з реставраційних технік є техніка вінірів або люмінірів. Це коли з допомогою порцеляни ви виправляєте ваші, на ваш погляд, зуби у тому чи іншому об'ємі. Наприклад, вам потрібно збільшити розмір. Будь ласка, з допомогою вінірів ви це можете зробити. Вам потрібно закрити діастему між зубами. Вам потрібно змінити колір зубів. Будь ласка, ви це можете зробити з допомогою вінірів. Але врахуйте, що зворотнього вже ходу у вас не буде. Тобто ви міняєте свій імідж, ви міняєте своє обличчя, ви міняєте свою посмішку. Це раз і надовго, а можливо і назавжди. Як готуються зуби під вініри? Дуже просто. Знімається невеликий шар емалі і на місце цього шару клеїться порцелянові вкладки, які потім забезпечують вам чудову естетику і чудовий вигляд. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.